Готуємося до заторів. З понеділка рух по вулиці Січових Стрільців тимчасово перекриють на відрізку від Мельника до Коновальця. Саме тут нарешті розпочнеться вибірковий капітальний ремонт. Тож об'їзд транспорту у зв'язку з ремонтними роботами буде здійснюватися по вулицях Мельника, Сахарова, Матейки, Коновальця, Чорновола та Гординського. Схему руху комунальники будуть регулювати відповідними дорожніми знаками та інформаційними щитами. Зазнають змін і розташування деяких зупинок громадського транспорту.
Попереджені перевізники, голова асоціації перевізників також попереджений. Будуть виставлені банери, будуть виставлені щити, які будуть повідомляти, що тимчасово дорога буде перекрита і рух буде змінено от в такому плані. Автобуси будуть повертати на Мельника, і там на Мельника, там, де знаходиться зараз зупинка, тролейбусна зупинка, от, і там буде зупиночка для наших автобусів, і там буде здійснюватись і посадка, і висадка пасажирів. Зупинка буде, значить, знаходитись на Сахарова, от, там буде знаходитись висадка пасажирів, от якраз на перехресті Коновальця Сахарова, буде там трохи далі від перехрестя буде знаходитись зупинка, і буде там також відбуватись висадка і посадка пасажирів.
Нагадаємо, ремонтуватимуть січових стрільців у три етапи. Перший планують завершити за два тижні. Очікується, що загалом рух транспорту в центральній частині міста буде змінено в період з сімнадцятого вересня до п'ятнадцятого жовтня.